Вітаємо, друзі! Цей вересень був щедрим на благословення та чудеса для нашої церкви. Тому тримайте новий випуск найпозитивніших новин. На початку місяця відбулася третя європейська лідерська конференція, яку відвідали понад 350 людей з різних країн. Словом ділилися пастор Джордж Давидюк та єпископ Микола Савчук. Метою конференції було підтримати лідерів та членів церкви за кордоном. Коротко про соціальне служіння. У вересні 21 член церкви та 16 переселенців отримали речову допомогу і засоби гігієни, 25 малорухливих, підгузки, а ще 84 людини та 14 сімей з дітьми, які мають особливі потреби, продукти. Дитячим садкам Вишневого та Святопетрівського передали стільчики та столи. У будинок для літніх людей – ліжка, постіль, матраци й засоби гігієни. У дитячі будинки Умані й Білої церкви – нові речі та канцелярію, а у шпиталі Києва, Сум і 79-ту десятинну штурмову бригаду – ліки та перев'язувальні матеріали. Дякуємо Convoy of Hope, ARR TV, БФ «Ми з Україною» та Україна для Христа за постійну допомогу, а Господу за таких надійних спонсорів. У вересні наші капелани евакуювали дві родини, забезпечили дровами сім'ю військового та передали пральну машину захисникам. Також вони організували виставки у Німеччині, де презентували своє служіння. Завдяки цьому зібрали гуманітарну допомогу, кошти на евакуацію та підписали меморандум про подальшу співпрацю. Ну і, звісно, капелани продовжують надавати духовну підтримку там, де це найбільше необхідно. Ми відкрили нижній зал МДЦ. Він розрахований на 120 відвідувачів, має оновлений інтер'єр, а щонеділі там працює додаткова лінія роздачі. Тепер МДЦ разом з терасою вміщує 370 людей. Також ми завершили всі планові роботи у великому залі, щоб відсвяткувати річницю саме там. А до генерального прибирання долучилися всі працівники церкви. Подія вересня, яка точно увійде в історію – 32-га річниця Церкви Спасіння. Святкування стартувало у суботу з лідерської конференції. Старший єпископ Пилип Савочка поділився словом бачення на наступний рік. Відбулося рукопокладання служителів та прийняття нових церков об'єднання. Весь день пройшов у поклонінні, хвалі та подяці Господу за розбудову нашої церкви. А на завершення мали спільну вечерю у парку. Всього у конференції взяли участь понад 1500 лідерів. А вже у неділю, в день народження церкви, святкували усією духовною родиною. 3500 гостей зібралися у великому залі, який будувався спільними зусиллями та молитвами. Попри виклики та ранкові обстріли, двері залу відчинилися у запланований час.
Свято розпочали з подяки Господу за його милість та чудеса на всіх етапах будівництва. Потім відбулося урочисте освячення великого залу як символ Божої перемоги над обставинами. Будівельників та спонсорів відзначили орденами за служіння, відданість та наполегливість. Але найціннішим подарунком стало покаяння. Близько 100 людей примирилися з Господом, бо наше об'єднання живе головним покликанням – звіщати спасіння через Ісуса Христа. Дякуємо всім, хто молився, жертвував свої фінанси та час, служив і євангелізував. Ми зробили цю перемогу можливою разом.
Дуже радий за церкву, що церква за стільки років, ну, змогла це зробити, і вона дійсно росте.
Це було грандіозно і дуже вишукано насправді. І цей зал робив вишуканим навіть не зовнішній вигляд, а в першу чергу люди, які його наповнюють.
Неймовірні враження. Така велика кількість людей дуже захоплює. Коли стільки людей поклоняються Богу, це дуже надихає.
Велика подяка всім учасникам будівництва, всім служителям, нашому старшому єпископу Пилипу Савочці. Велика подяка насправді Богу за все це, за цей проект.
Вересень став особливим місяцем для всіх нас. Попереду ще безліч цікавих подій та Божих чудес, про які ми обов'язково розповімо у наступних випусках. Скоро побачимось!